Дорогі друзі, перший післясвятковий день для нас починається, як ви бачите, з Генеральної прокуратури. І хочу ще раз дуже чітко сказати, що ми на всі запрошення, на всі повістки Генеральної прокуратури ходимо регулярно. Я ходжу разом зі своїм захисником Сергієм Володимировичем Власенко. Ми зацікавлені в тому, щоб ця сфабрикована справа набула публічності, і ми зацікавлені в цій фальсифікованій справі з'ясувати істину і довести свою законну і чесну позицію. Ми, навпаки, всіми силами сприяємо слідству, тому що нам нема чого боятися, тому що ми закон ніколи не порушували. Саме тому зараз ми прийшли і ми готові до всіх слідчих дій. Але, на жаль, сама Генеральна прокуратура робить все для того, щоб цей процес політизувати, щоб цей процес фальсифікувати і не допускати захисника, який дає можливість мені ефективно, якісно захищати позицію правову в цьому судовому процесі і в досудовому слідстві. Я також хотіла би повідомити вам, що сьогодні Генеральній прокуратурі я передам запрошення від сотень харків'ян, які хочуть запросити мене до Харківської області, тому що соціальні права людей руйнуються, причому спонтанно, масштабно, і люди шукають захисту. Сьогодні офіційне клопотання щодо можливості виїхати мені в Харківську область буде передано Генеральній прокуратурі. У людей біда, біда по всій Україні. Запросили харків'яни, але у мене є запрошення від всіх областей України. І сьогодні ця біда набуває великого соціального масштабу. Ви знаєте, що за даними незалежних експертів, які представляють аграрний комплекс, підведені підсумки квітня місяця по інфляції. І зараз оприлюднено на їх спеціальному експертному сайті, що інфляція на продукти харчування за квітень місяць досягла рекордних обсягів, небувалих, небувалих за весь час життя України. Це значить, що сьогодні розпочався справжній геноцид українців. Їм не підвищують пенсії і заробітні плати, їм не підвищують стипендії, соціальні допомоги. Все це заморожено повністю, але в той же час кожного місяця на десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків піднімаються ціни на все, що вони споживають. Сьогодні українці доведені до відчаю. Вони не знають, як сьогодні прогодувати свої родини. І на фоні цього діюча влада намагається влаштувати розбрат в країні. Розбрат навколо тих речей і тих обставин, які свідомо роз'єднують суспільство. Безумовно, Якщо я отримаю дозвіл, я терміново поїду в Харківську область, а крім того, я об'їду всю Україну. Ви знаєте, що я прийняла рішення єднати всіх громадян України, єднати для захисту прав, своїх свобод, свого життя. І ми будемо об'єднувати людей незалежно від того, вони мешкають на сході чи на заході України.